Віруси, які спричиняють застуду, є в навколишньому середовищі протягом всього року. Чому ж тоді найчастіше люди хворіють восени чи взимку під час холодів? Температура на дворі знижується і починається неприємний сезон застуд. Це проста, відома кожному з нас закономірність, яка, не дивно, довго залишається без переконливого наукового пояснення. Раніше вчені вважали, що це відбувається через скупчення людей всередині приміщень в осінньо-зимовий період. Проте в сучасному урбанізованому світі ми і влітку багато часу проводимо в будівлях. Попри це, сезонність гострих респіраторних інфекцій нікуди не зникає. Мабуть, мають бути інші фактори. Це новий сезон рубрики «ТРЕБА РОЗЖУВАТИ» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Юлія Дрібко, Head of SMM Куншт, і сьогодні ми розжовуємо сльота і нежить. Чому люди хворіють взимку. Її написала Катерина Ситник, яка понад 10 років пише про медицину та інші природничі науки, екологиня за освітою та світоглядом. Повністю текст можна прочитати на сайті, посилання в описі до цього відео. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити жодного нашого епізоду. Найімовірніше, правильна відповідь була у нас просто під носом. Нещодавно виявилось, що вдихання прохолодного повітря послаблює міцний імунітет, першу лінію захисту нашого організму. Застуду викликають понад 200 різних вірусів. Найчастіше люди хворіють через риновіруси. Вони є причиною половини усіх застуд, які трапляються у світі протягом року. За 10-15% випадків відповідають коронавіруси. Це 4 штами. Їх потрібно не плутати з коронавірусом SARS-CoV-2, збудником COVID-19. Застуду також можуть викликати такі віруси, як респіраторно-синцитіальний вірус, парагрипозний вірус, аденовірус, ентеровірус і метапневмовірус людини. У ХХ столітті найбільший внесок у вивчення захворювання зробив спеціальний підрозділ Common Cold Unit – CCU. Він був створений у 1946 році Британською радою з медичних досліджень. Вчені підрозділу ідентифікували та описували віруси застуди, а також намагалися знайти ефективні ліки. CCU інтенсивно працювали до 1990 року. За цей час його співробітники підготували понад 1000 наукових статей. Зокрема, саме тут був виділений перший коронавірус людини. Для участі в експериментах вчені запрошували добровольців, пропонуючи оригінальний відпочинок. Оголошення повідомляло: безкоштовні 10-денні осінні або зимові канікули. Ви можете не отримати Нобелівську премію, але можете допомогти знайти ліки від застуди. Охочих відпочити було багато. В науковому центрі можна було пожити в комфортних умовах, добре поїсти та погуляти на природі. Ще й отримати гроші за свій внесок в дослідження. Загалом до експерименту долучилося близько 20 тисяч добровольців. Учасникам вводили віруси або плацебо, якщо вони потрапляли в контрольну групу. Після цього вчені вивчали шляхи передачі застуди, тестували потенційні препарати для профілактики та терапії захворювання. На жаль, підрозділ так і не знайшов ефективних ліків проти застуди. Зокрема, дослідники вивчали вплив інтерферону, білку, який організм виробляє у відповідь на вторгнення вірусів. Він виявився дієвим у профілактиці, але не в лікуванні застуди. Завдання, яке взяли на себе співробітники підрозділу, було занадто амбітним. Розробка противірусних препаратів є дуже складною і повільною. До 1990 року, коли CCU закрилися, дозвіл на клінічне використання отримали лише кілька препаратів для лікування вірусу простого герпесу та один препарат проти вірусу імунодефіциту людини. Також не виправдалися сподівання вчених створити вакцину. Вони були змушені відмовитися від цієї ідеї, коли зрозуміли, що єдиного збудника захворювання просто не існує. Дослідження вірусних респіраторних інфекцій зникли з перших шпальт наукових журналів на кілька десятиліть, допоки не настала пандемія COVID-19, яка знову перевернула увагу громадськості до нежиттю, кашлю та чхання. Наприкінці 2022 року американські вчені з Гарвардської медичної школи та Північно-східного університету опублікували дослідження. Вони вивчали захисну роль позаклітинних везикул, що утворюються клітинами епітелію носової порожнини у відповідь на атаку вірусів застуди. Везикули – це мікроскопічні мішечки, які клітини різних тканинів і органів виділяють в міжклітинний простір. Залежно від свого походження, позаклітинні везикули можуть мати різний вміст. Наприклад, нуклеїнові кислоти, ліпіди, амінокислоти. Вони присутні майже у всіх біологічних рідинах, зокрема крові, лімфі, носовому слизі. Команда вчених почала вивчати захисні механізми епітелію носової порожнини ще у 2018 році. Тоді дослідники дізналися, що коли до носа потрапляють хвороботворні бактерії, у слиз вивільняються численні позаклітинні везикули. Вони прикріплюються до небажаних гостей та знищують їх. Блеєр пояснює, це ніби ви ударили ногою гніздо шершнів і всі комахи вилетіли назовні, щоб атакувати. Ніс виявляє патогени і випускає рій позаклітинних везикул. У новому дослідженні вчені вирішили знайти відповіді на два запитання. Чи позаклітинні везикули нападають на віруси так само, як і на бактерії, чи послаблює холод противірусну імунну відповідь. Експерименти на двох носових клітинах людей підтвердили, що позаклітинні везикули ефективно знищують віруси, перш ніж вони інфікують організм. Везикули працюють як приманки, змушуючи збудника застуди прикріпитися до себе, а не до епітеліальних клітин носової порожнини. Всередині везикул міститься зброя – молекули так званої мікро-РНК, яка вбиває вірус. Перед початком другого етапу дослідження вчені оцінили, як зменшується температура в носі, коли ми перебуваємо на холоді. Для цього вони запросили до участі 4 добровольців, яким довелося померзнути 15 хвилин за температури 4,4 градуси та 90% вологості. Заміри показали, що температура в носі учасників експерименту зменшилася з 37 градусів до 32. Після цього вчені провели експеримент з інфікування вірусами застуди зразків людської тканини носової порожнини за 32 градусів Цельсія.
Виявилося, що за такої температури кількість вивільнених позаклітинних везикул зменшилася на понад 41%, ба більше, погіршилася їхня бойова ефективність. У кожній везикулі впала кількість молекул мікро-РНК, також стало менше рецепторів, якими позаклітинні везикули хапаються за патогени. Автори дослідження сподіваються, що їхня робота допоможе розробці нових ліків проти застуди. Наприклад, це може бути спрей для носа, що покращує виділення позаклітинних везикул або бере на себе їхню функцію приманки для патогенів. Стару ідею про вплив скупчення в приміщеннях на сезонність застуди теж не можна повністю відкидати, особливо після того, що ми дізналися про шляхи передачі SARS-CoV-2. До пандемії COVID-19 багато вчених вважали, що респіраторні віруси поширюються переважно через дотик до забруднених поверхонь або великі краплі, які утворюються під час кашлю та чхання. Тепер ми знаємо, що коронавірус передається через повітря у вигляді дрібних крапель, відомі як аерозолі. Вони надовго зависають у повітрі і мандрують на більшу відстань, ніж великі краплі. Існують переконливі докази аерозольного поширення багатьох респіраторних вірусів. На дворі концентрація крапельок з вірусами, які виділяють інфіковані люди, швидко зменшується, тоді як у приміщенні аерозолі з часом накопичується. Якщо ви працюєте в офісі з поганою вентиляцією, то віруси не забаряться потрапити до ваших дихальних шляхів. Китайські дослідники виявили, що студенти найчастіше хворіють, якщо їхня кімната в гуртожитку погано провітрюється. Більша швидкість надходження чистого повітря в приміщення була пов'язана з меншою кількістю застуд серед його мешканців. На захворюваність також впливала щільність розселення. Студенти в шестимісних кімнатах мали у 2 рази більшу ймовірність захворіти на застуду 6 та більше разів на рік порівняно із студентами в тримісних кімнатах. Ще один фактор, який має значення в приміщенні, це сухість повітря внаслідок опалення. Наш ніс постійно виділяє слиз, який захищає від патогенів механічним шляхом, а також має антимікробні властивості. Віруси потрапляють у пастку слизу, разом з ними виводяться з організму за допомогою ритмічних рухів крихітних війок на поверхні певного типу клітин, що вистилають наші носові ходи. Ця система, яка називається мукоциліарний кліренс, поширюється, коли носова порожнина пересихає через вдихання повітря з низькою вологістю. Слизовий шар стає більш в'язким, він притискає і знерухомлює війки. Уповільнення транспорту патогенів мукоциліарною системою дозволяє вірусам вириватися з пастки та інфікувати організм. Дорослі люди хворіють на гострі респіраторні захворювання в середньому 2-3 рази на рік, а діти 6-10 разів. Зазвичай першими ознаками застуди є біль у горлі та нежить, пізніше додається кашель. Більшість хворих одужують за 7-10 днів. Ліків проти застуди не існує. Можна лише зменшити прояви симптомів, але не прискорити одужання. Антибіотики не допомагають, оскільки вони не діють проти вірусів.
У більшості випадків застуда не є небезпечною, та все одно хворіти, звичайно, не хочеться. Що ми можемо зробити для запобігання застуді, враховуючи наукові знання? По-перше, потурбуватися про мікроклімат приміщення, в якому проводимо багато часу разом з іншими людьми. Необхідно частіше провітрювати кімнату, а також використовувати зволожувачі повітря. Зважаючи на недавнє дослідження американських вчених, ніс краще тримати в теплі. Особливо це стосується ситуації, коли після перебування на холоді ви заходите в простір, заповнений людьми. Найбільш яскравий приклад – мерзли 15 хвилин на вулиці, а потім сіли в автобус. Зберегти ніс теплим можна за допомогою шарфа чи балаклави. Або, як радить один з авторів дослідження Бенджамін Блеєр, можна носити маску – звичний аксесуар з часів коронавірусної пандемії. Вона не тільки стане механічним бар'єром на шляху вірусів, а також створить подушку теплого і вологого повітря перед носом для зміцнення місцевого імунітету. А якщо вже захворіли, то залишайтеся вдома, пийте багато рідини та відпочивайте. Згадайте оголошення британського підрозділу вивчення застуди для залучення добровольців. Нехай ці дні стануть для вас канікулами. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Не забудьте підписатися на канал Куншт. Побачимося!